Перший день тижня, восьме травня, на годиннику добігла двадцять перша. Час розповісти про усе найважливіше, що трапилося в країні, на Львівщині зокрема. Вітаю вас. Росія вкотре заблокувала зерновий коридор. Відтак в територіальних водах Туреччини очікує майже сто кораблів. Через такі дії рашистів страждає український експорт на мільйони тонн. дев'ятого травня в Україні відзначатимуть День Європи, натомість восьмого – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Відповідний законопроєкт Володимир Зеленський уже подав до Верховної Ради, а за останню добу під прицілом у росіян були Київ та Одеса. Більше в нашому огляді. У ніч на восьме травня окупанти запустили по Україні тридцять п'ять дронів-шахедів. Наші сили П П О перехопили усі ворожі безпілотники. Щоправда, уламки збитих цілей таки понищили багато об'єктів цивільної інфраструктури. В Києві, у Святошинському районі, такий вигляд має багатоповерхівка. П'ять людей травмовано. У цьому ж районі згорів автомобіль, ще сім автівок пошкоджено. Понищено приватні будинки. Також пошкоджень зазнали будівлі у Шевченківському, Солом'янському районах та у декількох громадах Київської області. Одесу окупанти атакували ракетами типу ікс двадцять два. Рашисти поцілили по приміщенню одного із продовольчих підприємств, а також по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Трьох осіб травмовано. Ворог обстріляв і понад двадцять населених пунктів у Запорізькій області. Троє людей поранено. Понад три десятки осель пошкоджено і на Донеччині. Ні честі, ні гідності. В Бахмуті росіяни застосовували фосфорну зброю. Відтак місто палає. Нагадаємо, використовувати такий вид озброєння заборонено Женевською конвенцією. Через високу температуру горіння фосфору плавиться метал, дерева, тіла тварин та людей. Також палає і на Росії, у Тюменській, Курганській, Свердловській, Омській, Челябінській та інших областях. Горять лісові масиви, а з ними села, селища і частково міста. У Московії подейкують, масштабні займання трапилися унаслідок умисних підпалів, які вчинили невідомі люди на пікапах.
Просто это что?
Горить і в Москві, неподалік Академії Еф Ес Бе. Чорний густий дим видно за кілометри. Працівники ес бе у затримали двох ворожих інформаторок. Зрадниці збирали інформацію про Збройні сили України для вагнерівців. Тепер жіночки знатимуть лише те, що діється у місцях позбавлення волі. А це Маріуполь, вулиця Авіадивізії дев'ять. Попри окупацію міста рашистами, чоловік не побоявся розгорнути жовто-блакитний прапор. Маріуполь бореться. Маріуполь – це Україна.
Чинний чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик вміє не лише добре боксувати, а й співати. Чоловік у військовій формі разом із побратимами виконав заповіт Шевченка. Реп-версія.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Багряні маки – символи ворожих куль, випущених ворогами в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках, закровили новими ранами. Вони казали ніколи, а ми відчуваємо знову. Друга світова стала можливою через змову антигуманних режимів – нацистського і радянського. Обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні воєнні злочини. Злочини геноциду та проти людяності. Точну кількість жертв тоталітарних режимів ми ніколи не дізнаємося, адже все ретельно приховували. восьмого травня Німеччина капітулювала. Символічно в цей день увесь цивілізований світ відзначає День пам'яті та примирення.
восьмого травня львів'яни на Калічій горі вшановують пам'ять кожного, хто боровся із нацизмом, і всіх, хто поліг під час Другої світової війни. Тут, у центрі міста, нацисти під час окупації перетворили львівську цитадель на концентраційний табір. За три роки розстріляли або ж заморили голодом від ста сорока до двохсот тисяч військовополонених. Бранці з'їли із голоду усю траву на території табору, обгризли старі акації. Із цього страшного місця нікому не вдалося вибратись живим, але вдалося зберегти пам'ять.
Тут ми збираємося для того, щоб вшанувати пам'ять жертв концтабору. Це були військовополонені як радянської армії, так і багатьох інших держав. Тут був концтабір як в часи окупації нацистської, так тут також був і створений концтабір вже після сорок четвертого року і радянським тоталітарним режимом.
Війна – це про воєнні злочини, вбивства, жертви окупації, мільйони людських бід та тисячі зламаних доль.
Мій батько в сорок п'ятому році загинув від рук москалів. Мати померла в сорок шостому році. Пустив очередь москаль, застрілив, дві неділі він лежав, ніхто не знав, де він, аж пастухи знайшли.
Тато відбув тюрму, після тюрми його замордували. Мама загинула в тюрмі. І наша пам'ять є всюди. І ми співчуваємо всім нашим сьогоднішнім героям, які борються, які відчувають цю несправедливість світову.
На території концентраційного табору Шталаг триста двадцять вісім, де в часи його функціонування полонені згризали дерева, висадили символічний кущ калини, на який усі присутні почепили квіти маку.
Україна з часів Революції Гідності впроваджує європейський підхід пам'яті про Другу світову війну.
Кожен сьомий загинувший в Другій світової війни, в другий час Другої світової війни – це українець. Тобто українців загинуло найбільше серед всіх націй. Тут немає чому святкувати, немає чому радіти, так як це робить комуністична Росія чи теперішня тоталітарна Росія. Тобто вони тут називаються танці на костях. Для чого це робити, ніхто не розуміє.
Один клік замість декількох діб у черзі. Від сьогодні пункти пропуску, розташовані на Львівщині, мали б стати на крок ближче до організованого перетину кордону. Адже з дев'яти нуль нуль для вантажівок стартувала реєстрація в електронну чергу. Саме за попереднім записом мали б перетинати державний рубіж у чотирьох пунктах пропуску: Краківець-Корчова, Рава-Руська, Гребенне, Шегині, Медика, Нижанковичі, Мальховіце. Та сьогодні ваговози перетинали кордон, звично вистоюючи у живих чергах. Чому? Бо восьмого травня запис лише стартував. Ті, хто зареєструвався, перетинатимуть кордон лише дванадцятого-тринадцятого травня.
Пункт пропуску Рава-Руська Гребенне. Сьогодні понад чотириста вантажівок чекають своєї омріяної черги. Деякі керманичі тут стоять по декілька діб, дехто понад тиждень. Водії кажуть, якщо система «Є-черга» запрацює так, як обіцяють, то їхнє життя полегшиться.
Мені приходить на телефон, що я маю бути на кордоні, от на таку-таку годину. Я собі з дому виїхав, і я не стою на дорозі, а я приїхав, перейшов і поїхав.
Є черга, то нормально. То давно її треба було.
А то
Запис в електронну чергу стартував о дев'ятій нуль нуль. Понад триста вісімдесят водіїв зареєструвались онлайн, аби перетнути кордон через пункти пропуску на Львівщині. Чи працюватиме е-черга, дізнаємося не швидше, аніж за дві-три доби. Адже має розсмоктатися жива черга. Аби алгоритм таки запрацював, усі водії вантажівок, які зараз приїжджають на кордон, від сьогодні реєструються через застосунок в електронну чергу. Роз'яснюють і допомагають шоферам працівники Укртрансбезпеки на кордоні.
Нагадаємо, торік у грудні електронну чергу для перетину кордону у тестовому режимі впровадили у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Експеримент вдалий, відтак його поширили ще на п'ятнадцять пунктів пропуску. Зараз ця послуга доступна тільки далекобійникам. З липня нею зможуть скористатися керманичі автобусів, а із серпня – шофери легкових авто. У Львові взялися ремонтувати дороги, які прокладали ще до Євро дві тисячі дванадцять. Розпочали із проспекту Чорновола. На цій ділянці асфальтоване суцільне покриття встеляли дванадцять років тому. Вулицю сьогодні не перекривали, але тепер водіям доведеться тіснитися на двох смугах замість чотирьох, разом з автобусами. У перший день ремонту рух на проспекті Чорновола і прилеглих вулицях сповільнився ледь не втричі. Автівки простоювали в довжелезних заторах.
На одній частині вулиці кипить робота.
На іншій ледь не закипає мозок у водіїв. Через ремонт однієї із головних артерій міста утворився величезний затор. Зупинка автобуса в один і в інший бік зупиняє усю колону автівок позаду. Така організація руху не тішить ані шоферів, ані пішоходів.
Жахливе, незручно просто, настільки ж бачите, що робиться. Десь хвилин тридцять п'ять-сорок десь так.
Там затор, так?
Так, затор, звичайно, великий. Всі докупи пхаються в одну колію.
Заважають затори, ну як завжди, у Львові тільки так.
Я сьогодні сюди перший йду і не знаю навіть, як рухатися далі.
Автобуси зупиняють рух машин, то є трошки незручно для машин, які їдуть.
Та тішить швидкість виконання робіт. Верхній шар асфальту уже зрізали, замінять не лише його, але й бордюри та відремонтують каналізаційні колодязі, замінять люки. Оновлять покриття на ділянці від вулиці Під Дубом до вулиці Хімічної.
На сьогоднішній день ми зрозуміли вже, що ямковий ремонт на цих дорогах не дає бажаного результату. От і тому розпочали заміну верхнього шару. Договір укладено на десять мільйонів гривень, передбачено ремонт шість тисяч сімсот метрів квадратних, плюс бордюри і колодязі.
Завершить ремонт у суботу або неділю, залежить від погоди, тоді ж відновить рух і тролейбус номер тридцять три.
Довелося тимчасово припинити рух тридцять третього тролейбуса. Натомість решта автобусних маршрутів, які курсують по цій ділянці проспекту, вони курсують без змін. Ми також підсилили ряд маршрутів, зокрема сорок шостий, щоб компенсувати відсутність тролейбуса.
Українські та американські бізнеси разом. На Львівщині відбулася зустріч з представниками Сенату від штату Юта. Подія об'єднала представників українського та американського підприємства, світових керівників організацій і представників влади.
Попри війну, багато українських бізнесів не лише не призупинили свою роботу, а навпаки розширилися. Під час зустрічі про своє виробництво розвідувальних дронів розповів львівський підприємець.
Ми почали працювати спочатку, по суті, з початку війни. Це травень місяць, почалась розробка, активна розробка цього дрону, і відповідно на сьогоднішній день ми вже маємо масове виробництво.
На заході підприємцям також розповідали про інвестиційні можливості для українського бізнесу.
Ми сподіваємося, що ми познайомимо наших найкращих підприємців з підприємцями штату Юта, і це дасть нам потім всім більше переваг на Львівщині за рахунок нових робочих місць.
Дочекалися. На сайті Львівської міської ради оприлюднили графік обробки міських парків від кліщів. Боротьба з цими маленькими кровопивцями планова, її проводять щороку навесні та восени.
Кліщі живуть у високій траві й дуже рідко на гіллі дерев. Щоб зменшити їхню кількість та уберегти мешканців від укусів, а відтак поширення інфекційних захворювань, у місті проводять обробку парків. Цього року її запланували на період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня. Але дата може змінитися через несприятливу погоду. У дні боротьби з кліщами мешканцям слід утриматися від відвідин зелених зон Львова.
Коли будуть проводитися заходи в парках, мешканцям бажано не відвідувати парки на хоча б на протязі двадцяти чотирьох годин. Особливо алергетикам і хворим людям, ну і дітям також.
Що ж до домашніх тварин, то, за словами Романа Довбуша, отрута від кліщів не шкідлива для ваших хвостатих друзів.
Птах. Вірші, що стали піснями. У Львові презентували нове видання письменника Сергія Жадана. На його сторінках ви знайдете шістнадцять віршів, до яких написали музику. Це не просто книга, а благодійний проєкт. Усі кошти від продажу скерують на потреби військових.
Книга, у якій сторінки самі є віршами. Деякі з них при торканні риплять, наче сніг в одноіменному творі Жадана, бо зроблені з рисового паперу. Назву ж пісні «Торкатись» видавці символічно написали шрифтом Брайля.
Це такі артефакти, це арт-об'єкти. Я думаю, що тут такі три музи в одному. Це є мистецтво поезії або літератури, тут є мистецтво графічного дизайну і мистецтво поліграфії.
У виданні також є ку ар-коди, за ними доступні пісні, ті, що створили музиканти на вірші Сергія Жадана. А у дзеркальних сторінках книги, як і у творах поета, кожен зможе розгледіти себе.
Останні з прочитаних таємниць гострі метафори твоїх ключиць. Читати родимки і хребці, кольору олова молодці. Брайль прочитаний навмання, пальців отримане знання. Вчи мене, Брайль, свідчи, учи, мов книгу, читати її вночі.
Передусім я включав тексти, які співаються, які є записані, щоб можна було їх дати через ку ар-код, щоб можна було послухати. Але в процесі підготовки цього проекту з'являлися щоразу нові пісні, і ось я вже зараз шкодую, що деяких текстів тут немає. Ну, очевидно, треба буде робити якесь друге видання, доповнене.
А поки поет роздумує над новою книгою, ви маєте змогу придбати видання «Птах. Вірші, що стали піснями» на сторінці видавництва «Ковчег Україна».
Також додамо, послухати наживо пісні на вірші Сергія Жадана можна буде двадцять другого травня. У Львівській опері відбудеться благодійний концерт «Ковчег Жадана». Музиканти збиратимуть кошти на зе ес у. І чужого скуштувати, і своє прорекламувати. З такою метою до Львова цими вихідними з'їхалися понад півсотні виробників крафтової та органічної продукції з різних куточків країни. Усіх на одній локації, це подвір'я Палацу мистецтв, зібрав ярмарок смаку. Які товари з підписом «Виготовлено в Україні» дивували відвідувачів, розкажуть наші журналісти.
Зелень для свіжих салатів, м'яско і хліб для смачних накладенців, а до теплого чаю слоїчок солодкої мармуляди. І все органічне та крафтове.
Органічні виробники, вони так само вони знають, що ці заходи тепер трапляються в Україні досить рідко у зв'язку з військовими діями. І, звісно, вони намагаються підтримати такі заходи, де б вони не відбувалися.
Якщо вище названі продукти здебільшого made in Львівщина, то сировари на цю подію з'їхались із інших регіонів країни. Наталія Пальчак з Івано-Франківська представляє власний проєкт «Станіславська сироварня».
Ми виготовляємо крафтові сири з коров'ячого та козячого молока. Авторські рецептури, ручна робота, фермерське молоко.
Поруч із сирами, які сьогодні продає, видніється нагорода престижного конкурсу World Cheese Award. Це як Євробачення, тільки для сирів, який вперше в історії України здобув її продукт – сирна торбинка.
З початком воєнних дій ми були вимушені виїхати за кордон, але ми дуже хотіли повернутися в Україну. І коли повернулися, запускали наново виробництво, і в той час у нас не було сирів витриманих, а, а тільки в асортименті молоді сири, які в нас, які ми завжди робимо. І е, на конкурс прийшлося відправляти те, що було в наявності. Як виявилося, він став переможцем.
Те, що українські сири вже можуть конкурувати із закордонними, підтверджує і представник посольства Швейцарії в Україні, яке допомагало з організацією львівського ярмарку смаку Андреас Хубер. Сир – одна із візитівок його країни, тож, каже, має з чим порівняти.
Я вважаю, що основою для хорошого сиру є хороша якість сировини, сирого молока. У вас все це є. Саме тому ваші продукти вже перемагають на конкурсах. У вашої сирної продукції велике майбутнє.
Всього на ярмарку смаку у Львові представили понад сто сирних позицій. Тож вийти з території Палацу мистецтв з пустими руками у відвідувачів просто не було змоги.
Пройшовши тут рядами, я відверто скажу, сьогодні немає продуктів, які не роблять наші крафтові виробники. Вже трішки сирів я придбав, свіжа бурата. Мені здається, що ще років десять тому бурати в Україні свіжої неможливо було знайти. І переважно привозили з-за кордону.
Крім того, така кількість сиру спонукає навчитись готувати якісь делікатеси, наприклад, фондю.
Львівщина – це осередок крафтової продукції, в тому числі і сирної продукції. І мені приємно, що, наприклад, тому самому сиру, місцевому сиру ми даємо таке європейське забарвлення.
Аби крафтової продукції в Україні ставало щороку більше, у Міністерстві аграрної політики та продовольства запровадили декілька державних програм допомоги такому бізнесу.
Це мікрогранти, тому що ці виробники дуже часто малі, вони можуть отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень просто під реалізацію як грант безповоротній від держави, як підтримка для старту.
Всі урядові програми є на порталі «Дія», а міжнародні пакети допомоги шукайте на сайті Мінагрополітики. Карина Луніна, Святослав Драбчук, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
чотирнадцята львівська велосотка. Традиційні велосипедні перегони на Львівщині відбуваються восени і навесні, як закриття і відкриття сезону відповідно. З початком повномасштабної війни формат велопробігу змінився, але його не скасували. Максимум зі стартових внесків учасники, організатори віддають у фонд «Повернись живим». Як змінилася львівська велосотка, яким було відкриття сезону цього разу, дивіться в сюжеті Алли Васьковської.
Тривають останні приготування до старту велосотки. Хтось підкачує колеса, хтось обговорює маршрут.
Повертаєш наліво на сторону на Біберку і зразу там старт. Ну, вони там шикуються, пакуються.
Довжину дистанції весняної велосотки організатори скоротили до шістдесяти восьми з половиною кілометрів.
Це специфічний маршрут, він створений спеціально для періоду воєнного стану, тому що попередній наш маршрут проходив досить близько від деяких стратегічних об'єктів, тому цього року ми його уникаємо.
Гасло львівської весняної велосотки цього року «United We Stand». Об'єднавшись, ми вистоїмо. Кількість учасників лімітована до п'ятисот, хоча охочих проїхати було більше.
Є шалений інтерес. Реєстрація була закрита на кількості п'ятсот осіб для того, щоб організатори, щоб ми могли просто справитися з логістикою.
Спортсмени їдуть у село Липники. Там після урочистостей офіційний старт. Серед перших на лінії багаторазовий переможець львівських соток Віктор Гузов.
Ми вже створили нарешті свою команду і будемо якось пробувати, щоб командними вже зусиллями пробувати боротися.
Серед півтисячі учасників весняної велосотки і аматори, і професійні спортсмени різного віку. В кожного свої цілі і мотивація проїхати маршрут.
А що робити в вихідний день? У мене сьогодні річниця весілля. Я дружину зранку поцілував і їду сотку.
Нагода зібратися всім разом, продемонструвати нашу єдність на підтримку З С У, перемогу.
Контрольне тренування, тому що тут я не зможу собі дати розслабитись, тому що весь час будуть задавати темп.
шістдесят вісім кілометрів – це маршрут, який пролягає від Липників до Біберки. Там розворот. І всі крутили педалі до села Суходіл. Звідти через Вільховець і Милятичі їдемо на фініш – Раковець. Не всім вдалося дістатись туди без пригод. Хтось пробив колеса, комусь знадобилась допомога лікарів. Та більшість успішно перетнули лінію фінішу.
Це була дуже класна гонка. Дякую З С У, що ми можемо кататися. Дякую Львову, дякую всім учасникам. Це дійсно було настільки круто. Ой, аж не можу, аж не можу передати.
Першою серед жінок на велосотці стала Ірина Берещак. Вона виграла і осінню велосотку.
Ми тільки виїхали нещодавно на шосе, і це перша гонка, дуже важко, незвично, холодно.
Серед чоловіків найшвидшим був Євген Грудецький, член команди експерта в перемогах на велосотках Віктора Гузова.
Віктор нас тренував і натренував вон на призові місця. А перемогли ми чисто командною тактикою.
Усі організаційні витрати Львівський велоклуб мінімізував, щоб максимальну кількість зі стартових внесків віддати на допомогу Збройним силам України фонд «Повернись живим». Алла Васьковська, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Спортивного вам вечора, спокійної ночі. На все добре.